Ось так у господарстві і виявляється вибраковка. Дородове випадіння. І нічого медикаментозно, Віка, відійди. І медикаментозно нічого з цим не зробиш. В минулому році це виглядало не так критично. Було малесеньке таке розове п'ятнишко розміром десь з гривньову монетку. А в цьому році це вже набагато критичніше. Окот минулого року був складний. В таких випадках окоти дуже складні. Ех. Котилися довго, важко, і сама коза не справиться в такому випадку. Їй потрібна була допомога. Ми весь вечір з нею були. І добре, що були поряд, тому що в такому випадку, як було минулого року, сама козичка б не окотилася. Коли я вчора побачила цьогорічну ситуацію, скажу відверто, мене охопив невеликий страх, паніка, тому що я вже розумію, що окот буде дуже тяжкий. Минулого року прийшлось допомагати вручну витягати козлика. Був козлик того року. Що буде цього року, не знаю, але знаю одне: без нагляду її залишати не можна. Бажання в мене одне, щоб вона надумала котитися вдень. Тому що якщо це припаде на ніч, то прийдеться або взагалі в сараї ночувати, або кожні півгодини ходити до неї. Ось отакі випадки бувають у господарстві. І від цього ніхто не застрахований.
Я за нею наблюдала цьогоріч давненько. Чому? Тому що в неї почалися виділення, в неї підтікає на хвості, це гарно видно, на підхвостниці, на шерсті на хвості. Не знаю. Просто не знаю. Допомогти, я ж кажу, медикаментозно тут нічим не допоможеш. Допомагати прийдеться вручну, розрівнювати і витягати козенят. Скільки їх там теж не знаю. Минулого року був один. Вона була первісткою. Цього року може бути більше, тому що це другий окот. Кізонька вже старша. Тому ось так. Тобто Буся в нас це номер один, з якої не можна спускати ока, як то кажуть. За нею потрібен постійний догляд. По срокам в неї окот припадає або на 20 січня, або на 26. Бо двічі вона була з Чарликом. Таке в них частенько буває, що після першої охоти на протязі тижня, днів 5-7, і козочка ще раз буває з козликом. У Бусі це теж було. Я ж кажу, 6 днів різниця там була. Тобто або 20 січня, або 26-го. Котитися козочка може почати від 140-го дня, тобто за 10 днів раніше. Термін кітності у них 150 діб, але може бути від 140 до 160. Тобто, раз це 150 припадає на 20 січня по першому сроку, за нею потрібно не спускати ока від 10 січня. Тож, будемо сподіватися, що пройде все більш-менш нормально. Скрещуємо пальчики, щоб ми з цим справилися.
Бо дуже б не хотілося в такому випадку тіряти козочку саме у момент окоту. Вже з вірогідністю 200% я можу сказати, що в нашому господарстві така коза більше не піде під покриття. Ну, але не хочеться втрачати цей час, який ми на неї витратили. І хотілося б, щоб в 2023-му вона хоча б сезон віддоїлася, відлактувала. А вже на осінь вона буде прибиратися, якщо все буде добре. Тож скрещуємо пальчики, сподіваємося на найкраще. І з 10 січня це в нас дама номер 1 під пильним поглядом. Так що і такі випадки бувають в господарстві. І від цього ніхто не застрахований. Абсолютно. Козенята її, звісно, що підуть теж на вибраковку. І козенята її не будуть не залишатися в господарстві, не продаватися. Вони відразу підуть по призначенню, скажімо так.